Коли іноді кажуть, наприклад, такі запитання із роду: «Як ти можеш вірити в Бога? Ти що, його бачив?» Але в Євангелії від Луки воно починається, і там написано, що ми є свідками та служителями Слова. А в Євангелії від Іоанна написано, що і Слово було Бог. В книзі Об'явлення, в кінцевій книзі Біблії написано, що Бог прийде з ангелами, і ім'я йому Слово Боже. Тобто той самий Бог, ім'я якому на землі було Ісус, в духовному світі йому ім'я Слово Боже. І тому Лука він і пише, що ми є свідками, служителями Слова Божого, тобто Бога. І тому так, я можу бути свідком Бога. Іноді кажуть там: «А ми свідки Єгови, а ви його бачили?» Ні. А от ми є свідками Слова Божого. Ми його бачили, ми його читаємо і ми його проповідуємо.